Чи справляються екстрені служби з навантаженням, яке ну, під час повномасштабки на них звалилося?
Те, що я маю <clears throat> можливість наблюдати, гадаю, що так. Тому що досить швидко реагують на після вибухів, якщо щось трапляється, тут відразу їдуть швидкі, і це, ну, очевидно, це, ну, ми це наблюдаємо.
На мою думку, вони справляються з цим, але так як я маю знайомих в якійсь, ну, ось в цій сфері, їм дуже тяжко, дуже, дуже тяжко. Ну, якщо є можливість якось їм допомогти, мені здається, це треба зробити.
На мою думку, не вистачає кадрів, які можуть працювати. Нестача кадрів пов'язана з тим, що багато людей виїжджає через ті самі воєнні дії, також з тим, що просто люди не справляються з обсягом роботи і просто як психоемоційне вигорання відбувається і все. З цим навантаженням вони не дуже справляються зараз. Це от саме психоемоційно дуже тяжко для самих працівників.
Суттєвий вплив війни на собі відчули надзвичайники, адже крім гасіння пожеж та порятунку людей, до обов'язків додались також ліквідація наслідків прильотів, розмінування та забезпечення цивільних гуманітарними вантажами. Зокрема, рятувальники розвозять питну воду, продукти та речі першої необхідності у такі прифронтові міста, як Оріхів, Степногірськ та Гуляйполе. Додають, часто працюють в парі з медиками.
Люди ще знаходяться тут, а ми не знаємо, є потерпілі чи немає, і автоматично медслужба з нами їде для того, щоб надати першу медицинську допомогу і відвести на перевалочний пункт кваліфікованим докторам.
Ну, переважно приїжджають, ну, приходять люди або дзвонять, ми виїжджаємо на дома. Ну, переважно, що то у людей стиски, серцем. Ну, і буває деколи, що внаслідок обстрілу, то поранення бувають у людей.
Працюють з тими, хто постраждав від обстрілів, і лікарі. Зазначають, наразі змінилася як кількість пацієнтів та важкість їхніх травм, так і самі пацієнти.
Той обсяг травматичних ушкоджень, саме бойових травматичних ушкоджень, який ми не бачили роками, наразі ми бачимо за день або за тиждень. Це і масові надходження, і інше. До того ж, змінилась категорія пацієнтів у якому сенсі. Ми бачимо більше людей похилого віку, які звертаються з важкими захворюваннями, які вже, як правило, знаходяться у стадії декомпенсації.
У зв'язку зі змінами у лікарні суттєво розширили спектр послуг, аби люди могли отримати всю необхідну допомогу в одному місці. Так було підсилено роботу відділення мікро, нейро та ендоваскулярної хірургії, а також розширено штат співробітників. В найближчих планах вдосконалити процес лікування судин.
Десь За місяць ми будемо вже виконувати оперативні втручання на судинах серця, на судинах кінцівок, на судинах брижі кишківника і так далі. Тобто ми йдемо до максимально ефективного надання медичної допомоги на світовому рівні. Я хочу підчеркнути саме це, підкреслити. Чому? Тому що навіть збройна агресія не заважає нашому розвитку.
Однак довелось медикам зіштовхнутись із серйозними проблемами, зокрема, це кадрове питання. Найбільша недостача відчувається серед анестезіологів та усіх хірургічних спеціальностей.
З початком збройної агресії багато людей пішли до лав ЗСУ та Національної гвардії, Сил оборони України. Пішли як захищати батьківщину, надавати допомогу пораненим, травмованим і хворим військовослужбовцям і також в самій зоні конфлікту. Але багато приїхало переселенців, які виїхали з окупованих територій. Це теж є фахові медпрацівники, як лікарі, так і медичні сестри, молодші медичні сестри. Тому частково ми наразі цей дефіцит закриваємо.
Додалось роботи і у криміналістів, зокрема у сфері розшуку та впізнання тих, хто зник безвісти. Працюють не лише з цивільними, а й допомагають ідентифікувати особи військових, які загинули на фронті або ж чиї тіла були репатрійовані з полону. Наприкінці 2023 року було створено окремий центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.
Чому в центрі сконцентрували всі служби для забезпечення швидкої роботи з людиною. Безпосередньо людина, якщо звернулася вже до слідчого, з нею пропрацював вже оперативний співробітник, інші служби, а також звернулись до криміналіста для відібрання зразку.
Тут криміналісти встановлюють особу людини за ДНК. Зокрема, після автоматичного аналізу, що триває від 92 до 106 хвилин в залежності від типу біоматеріалу, правоохоронці можуть назвати стать людини, її приблизний вік та інші особливості, які притаманні кожній людині. Проте, пояснюють криміналісти, часто буває так, що єдиним матеріалом для виділення ДНК є кістки. У такому випадку виділення зразку для аналізу триває понад добу. Найчастіше цим способом користуються після обмінів.
В минулому році в місті Дніпро намагалися ідентифікувати більше 350 трупів наших загиблих воїнів з різним ступенем ушкоджень та змін.
І були криміналісти з різних областей, працювали, і більшу частину було ідентифіковано. Робота була досить важка, але ми це зробили.
Віталій Дрозд додає, робота важка перш за все емоційно, адже це не лише відбір зразків для аналізу, а й спілкування з людьми, які втратили своїх близьких. Проте, переконані криміналісти, їхня робота вкрай важлива, адже саме ДНК-профіль – це той паспорт, який неможливо викинути чи підробити. І кожен зразок – це людина, ім'я якої не буде забутим. Наталія Юр'єва, Олег Стригунов, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.